Люди, вітаю! Сьогодні хочу поговорити про наступну книжку, яку я почти добив. Це Макс Кідрук «Колонія». Книга один. Нові темні віки. Така от вона. Дуже, дуже, дуже велика. Вона дев'ятсот, дев'ятсот п'ять сторінок. Самі розумієте. Це наукова фантастика. Можливо, це най, найсильніша українська книга, тому що, тому що Макс Кідрук класно попрацював, він зробив дуже важку і велику роботу. Він заморочився над тим, щоб були у всіх персонажів були якісь мотивації, якісь вони були не плоскі, їх характери дуже класно оброблені. Як розвивається суспільство і на Марсі, і на Землі, не просто так, а прям Макс Кідрук підійшов до, до, ситуа- до ситуації, щоб пояснити, до чого може призвести глобальне потепління, один з сценаріїв. Дуже, дуже так захоплює, коли читаєш, хоч вона і надовго, але якщо її так посмакувати, цю книжку, якщо не спробувати добити її там за тиждень, а якось так, я от уже взагалі читаю її більше місяця, думаю, що ще десь на тиждень вистачить. Тобто це дуже така класна робота, я прямо в шоці. Я навіть її порівнюю з Айзеком Азімовим Академії. Це або те, що зараз знімає другий фільм, повинен вийти, «Дюна». Це, ну, бляха, я в шоці. Я думаю, що ці, цього роману велике майбутнє. Я просто бажаю Кідруку того, щоб його роботу використовували в Голлівуді і зняли по неї якийсь фільм, тому що, ну, це як мінімум тягне на блокбастер. Повірте, ті, хто полюбляють фантастику саме от з, зі сторони того, а як воно так зроблено, а як отак от, а чому це так працює, тобто вам сюди. З особливості книжки, що можу сказати? Тут дуже багато персонажів, і через це Тут є список дійових осіб. Дійові особи на Марсі, на Землі, українська діаспора, Рада дев'ятнадцятьох, ну, тобто такі, якісь такі, типу, соціальні такі прошарки. Тут є ілюстрації, досить зроблені вони. Ну ось, наприклад, от, уявляєте, це карта колонії на Марсі. Тут є дуже багато пояснень. Ну, наприклад, пояснення пов'язане з тим, як можна перелітити з Землі на Марс. Ну, ви як розумієте, два, дві планети кружляють навколо Сонця, і просто так по коротшій відстані неможливо летіти, тому що коли прилітаєш, а там планети вже нема. Це, там своя небесна механіка, і він тут класно все пояснив, як воно рухається. Е, ще він розповів, які бувають орбіти е, у Землі, які там е, ну, геоцентрична, е, там орбіти спутників, низька, ну дуже класно. Плюс е, класно розповів перехід між датами. Е, Земля і Марс мають різні е, часи обертання навколо своєї вісі, це, відповідно, і навколо Сонця. І тому різні, е, різні е, калькуляції дат. Уявіть, наскільки багато роботи було перероблено Максом Кідруком. Він взагалі, ну, дуже крутий, тому що це фу, один позитив. Крім того, що, ну, єдине, що можу сказати погане, це те, що м, дуже довго вона, можливо, якщо хотіти її прямо швидко прочитати, можливо, може, може втратитись бажання це робити на якийсь, в якийсь момент. Але якщо так кайфувати, по чуть-чуть ввечері, не знаю, замість Ютуба і новин, клас, просто, просто приголомшило. Я прямо, я не очікував такого, і я приємно-приємно вражений. Ось, що ще, якщо б так не... Що мені ще не сподобалось в цій книжці, є декілька питань, які, як на мене, не зовсім розкриті. Ну, одне з таких питань, не буду багато сильно пост, ну, спойлерити, чому жителі, народжені на Марсі, не могли покинути Марс і летіти на Землю. Якось там так воно зроблено, що, типу, ніхто не знає, як буде. Хоча суспільство там розвинуто, розвинуто досить таки, ну, суттєво відносно нас, теперішніх, і там було б, в принципі, без питань зробити якісь е, якісь досліди на цю, на цю тему і якось це пояснити більш тонко. Можливо, Макс не зміг, не зміг придумати нічого такого, йому довелося якось так знизити свою, свою ж планку. Хоча його ж планка була настільки крута, що він навіть по, по, додав мотивацію персонажам прилітати на Марс і там народжуватись, і жити там на Марсі. Він винайшов такий, такий собі телеміт, який... Це не спойлер, він багато про це говорить і в анонсах цієї книжки. Тобто це не так, що прямо там нічого не, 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 не впливає. Тобто такий телеміт, він бореться з радіацією, але побочка у нього така, що значно продовжується життя людей, там до двохсот-трьохсот років. І тому дуже багато людей летіли на Марс через те, що хотіли жити нехай в більш скрутних умовах, ніж на Землі, але дуже довго. Ось, ну, там є контрабанда, там є, до речі, там є дуже багато українського, там є е, Росія в її сьогоднішньому статусі, така сама країна загарбників і варварів. Там є Д Н Р. Ну, блін, треба читати. Це дуже, дуже так цікаво. Буде ще продовження. Це книга один, буде книга два. Ну і хто дасть, може, може буде і третя книга. Він сказав, що над цією працював три роки, тобто ми чекаємо десь, залишилось ще пару років чекати до виходу наступної книжки. Ось. Ця книжка класно читається саме в бумазі, ну, в папірі, хоча вона дуже товста, її так просто так не потаскаєш з собою. Але класно зроблено, все так, ну, чудово, нічого не рветься у мене. Закладинки не було, тому що це, я так розумію, для першого видання була закладка. Тут, на жаль, все простіше. У мене вже третє, здається, чи друге. Ось, що ще хотів сказати, що ще... А, по поводу електронної книжки, десь я чув, що він планує зробити електронну книжку, але там дуже треба багато відсилок робити, зносок дуже багато наукових, які пояснюють те або інше. Тобто я думаю, що щоб в електронній книжці не було питань з цим, повинно, він повинен зробити якийсь додаток, типу для айфонів, там, щоб все було дуже класно і гладко зроблено. Ось. Класна книжка, коротше, дуже, дуже рекомендую тим, хто любить фантастику або просто любить такі серйозні е, якісь такі твори, пов'язані з політикою, з соціальними питаннями, з виживанням людей. І кого не, ну, не засмучує така нуарна, така сіра а, ситуація, яка описується в цій книжці, то вам сюди. Читайте «Колонія» Макса Кідрука, хоча книжка називається «Нові темні віки», книга один, а і, я так розумію, книга один називається «Колонія». Ось читайте, підтримуйте наше військо, тому що вони дозволяють нам жити більш-менш спокійним, мирним життям, читати класні книжки. Я вам дякую, бувайте.